Так, показ ліжка номер 2. Дивіться, яка товщина цар. Це ліжко, спальне місце 2 на 2 метра. Металева підйомна рама, дві ручки, за які будете піднімати матрац. От, піднімається рама металева. Ціна такого ліжка, я опускаю ціну. Ціна такого ліжка в розмірі 2 на 2. Ви його ніде на ринку не знайдете за такі гроші. Ціна такого ліжка в розмірі 2 на 2 25 тисяч гривень рівно. 25. Дивіться, яка товщина спинки. Оце товщина спинки. От я руку поставив, бачите, яка товщина спинки. Нереально груба. Тканина дуже дорога. Це тканина Зеніт від фабрики Деутекс. Це є третя або четверта категорія. Зеніт тканина, антикіготь. Ну, тут ідеальна робота. Спальне місце 2 на 2, габаритний розмір з підлокітниками, з поручнями 2,50 на 2,50. Це дуже величезне ліжко. Тут, ну, тут роботи дуже багато. Ціна його 25 тисяч гривень. Було 27, я опустив 25. 25 тисяч гривень. Але в загальному можемо зробити будь-який розмір. Метр 80, метр 60, будь-який розмір. О, дивіться, от кросовок, та? Ну я не ставлю ногу, от кросовок. Бачите, яка товщина. Номер телефону мій, кого цікавить, зараз покажу. От, матрац підберу, якщо безпружинний матрац, то матрац підберу до такого ліжка за там 12 тисяч гривень, там, пружинний там 10-11. Номер телефону мій, кого цікавить. От, номер телефону є, хочете подзвоніть, вам відправимо без проблем. 25 тисяч гривень, це ліжко розмір 2 на 2 метри.